В минулих відео ми вам показували види кріплень, а сьогодні ми вам скажемо, на які автомобілі в нас є двірники. Так як ми мультибрендова мережа, у нас є двірники на будь-який автомобіль. Хай буде це ВАГ, німці, BMW, японці, італійці, французи, корейці, китайці. Тому якщо вам потрібна правильна консультація і правильний підбір, звертайтесь в нашу мережу, ми працюємо кожен день і будемо вас раді бачити. Також представлені Bosch Аеротвіни, які йдуть в більшому випадку виробництва Бельгія. Представлені двірники на ВАГ-групу під кнопку. Та звертаю вашу увагу, що може бути два варіанти кріплень: вузька кнопка і широка. На глаз ви можете не оприділити, тому звертайтесь до нас, ми вам правильно підскажемо. Також є ваги під боковий штир, також є задні вусики або кріплення крючком, тому звертайтесь в нашу мережу, ми вам підкажемо, покажемо, як воно працює і як зберегти на довше ваші двірники, щоб вони працювали справно.